Всім вітання. Починається у нас нова історія. А починається з того, що наш бус так присів, що ще так він нас ніколи не сидів. Ви пружини нас наші сконали. Бачимо фаркоп над самою землею. Зараз 5 година ранку. Їхати щось підсвітка номера. Підсвітка номера щось не хоче нас світити. О, давай, давай, давай її. Десь окислили контакти. Все на ходу. Десь окислилося. Запрацювало. Значить, їдемо. Довгоочікувана поїздка Сарни, вже не знаю, скільки нас чекали. Вже нікому не кажу, що їдемо в Сарни, бо ж стільки пора заїхати. Вже вівторок нам треба зробити Сарни плюс Звягель. Бачимо два котли. Два котли. Плюс ще повний бак палива. І ми придавили, і тяжко течкові. Тяжко. То сильно не поспішимо, у нас дороги не аж такі. То встали трошки раніше. Спав буквально біля 4 годин цієї ночі. Так доробляв теплоакумулятор. А теплоакумулятор мав було доробити раніше, та замість того, щоб робити на дзвінки, я відповідав. Відповідав на дзвінки. Плюс ще вчили ми Андрія варити. Що, світиться, підсвіточка є. Підсвіточка є. Поїхали. Поїхали. Спати хочеться, вимкнемо нас освітлення на вулиці. Всім приємного перегляду. А нам така щасливої дороги. Нулі. Нулі на одометрі. Побачимо, що у нас за котельні. В будь-якому випадку щось буде цікаве, щось буде особливе. Поїхали. Ось і Сарни вам. Їхали біля 3 годин. Далі по навігатору. Колись думав, що Сарни маленькі, воно раз там вже кінчається. А воно вліво і вправо йде. Так. Від кінця наліво і від кінця направо. Направо на Рівне буде на кільці, а наліво я не знаю, куди мало заїхати. Мабуть, на Білорусію мало тільки заїхати наліво.
Ну і саме кільце. Значить, який у нас план є? План є такий, що не вертатися додому, робимо цей об'єкт, і нам треба буде туди направо, на Рівне потім. Зараз їдемо наліво, потім туди на Рівне і на Житомирську область, на Звягель. Наступний об'єкт. Має бути у нас наступне відео. Поки що ми їдемо на цей об'єкт. Щось дивно, що тут поліції не видно. Тут є, так? Да? Я кажу, тут завжди поліція стоїть на цьому кільці. Скільки я не їду. А, є, з тої сторони там стоять хлопці.
На кільці виконайте з'їзд у напрямку до Дубровиця.
Де там вони? О, хлопці стоять. Роботу свою виконують. Залишилося ще 4 кілометри, 4,8, майже 5 кілометрів ще нам їхати. Ну і, власне, сам об'єкт. Димоход, бачимо, стоїть новенький, версія люкс. До речі, теж я дав контакти. І ціна там, і консультація нормальна. І трошки зусиль, бачимо, теплоакумулятор із прицепа сюди забіг. Котел із буса сюди забіг. Сюди забіг. Коліно є, трансформер із ревізією. Все файно. Не знаю, там по висоті співпаде чи не співпаде. Тоже я не знаю. З висотою, що в нас буде. Щось там ми по телефону колись говорили, це ж пройшло вже не знаю скільки місяців. Бочку будемо замотувати, трошки потерлася. Трошки потерлася, будемо замотувати, пхати туди. І тут трошки місця, в принципі, місця вистачить. Тут газовий котелчик, жили люди на газовому. Вихода зразу нам, бачимо, готові. Просто буде легко. Єдине, що гарячу воду ще поки ще треба буде. Ще буде гарячу воду сюди якось зробити. І все. Так, дивимося, що у нас тут. Що у нас тут? А у нас тут наступне теплоакумулятор вже гарнюній, гарнюній, гарнюній. Отут потім буде куплятися блискучий скотч під колір нашої обшивки. Просто склеїли тим, що було. Бачимо, як утеплено. Рівно з цими входами. Ну, тут теж так само, просто бачимо, це коли на душ, воно заскочило за зварений шов, але тут шар, бачимо, як утеплювача. Наші патрубки аж там. Отак має бути утеплення. Ну і ще нам починаємо думати, просто не було можливості працювати. Бачимо, тут дуже тісно, там насоса ми ставити не будемо. Ми його планували тут поставити. Перед бочкою, а може так поставимо тако на повороті, якось ще не знаю як. Бо сюди нам треба теж, по-перше, місце для розширеного бака треба. І там обв'язка, там газова труба, ну і насос на будиночок. Трошки місця треба. Ще ми починаємо працювати.
Також щось Влад трошки наспаковував деякі деталі наугад, бо не знав точно, що ще, як воно де буде. А що не знав, бо ще ж бочка не на місці, а коли нема бочки, ще не можна спланувати. Трошки погано, що я виходив, поробив перед, ну, думав, щоб знизу зв'язувати, щоб було добре нам на мале коло. А бочка трошки виступає за котел, якби так рівненько, щоб це було, цей вихід, щоб туди був рівненько, так треба буде якось поворотненько робити. Ну, не то, що погано, але деколи буває краще ще підходить. Деколи буває, що ще краще. Починаємо щось робити. Трошки не виспані, але не знаю, щось мені саме тяжче було працювати у Львові на першій котельні. Тоді був, мабуть, більш виспаний, ніж зараз. Якась, можливо, погода не така була. Хоча погода зараз і сніг виприхає, як то і дощ, і щось таке. А можливо, вже я втратив відчуття втоми, вже не висипляюся, вже організм не відчуває. Щось трошки тут запаковано, трошки запаковано. Це гільза під термобалончик і термометр буде. І гільзочки зразу вже бачу на термометр. От. Ага, якщо ще не знаєш, що робити, це понапаковував, понапаковував. Це обов'язково все одно треба буде робити. Все одно треба буде робити. Ну що, починаємо щось ми так по-дорослому вже працювати, а не гратися. Ну, на дворі вже бачимо, потемніло. Потемніло. І ми, м'яко кажучи, не виспані. Ну, Влад, може, трошки більше поспав. Мені приходиться доробляти бочку. Але працюємо тяжкувато. Подача вдалося якось зробити. Ну, біля кожного вузла тут якось так і хочеться, щоб гарно було, і начебто воно виходить дуже гарно. Може, туди насос не пнути, доступу не буде, щоб сюди не стирчав, під таким кутом трошки підбирали, підбирали, мусив такого саморобного робити ніпеля, дві різьби зварювати, щоб зменшити цю висоту, бо не співпадало з тою висотою, що з котлом. Ну, виходить, якби результат мені подобається, навіть дуже подобається. Але так все повільно, так воно все повільно. По 10 разів знімаю, підганяю. Тут, бачимо, такий кут йшов. Тут треба вийти напряму. Це коліно, бачите, як воно скільки разів прихвачували, там щось підрізали. Там ще щось, ще щось. Ну, зате Влада тут трошки менше роботи, ніж стандартно. Тут тільки один насос, один трьохходовий, але все ж таки на воду є трьохходовий, щоб йому було не скучно, то Влад свою роботу доробляє. А в мене що залишиться? Цю трубу з'єднати. Ще щось. Але я не про те хотів зняти частиночку. Зняти про те, що ідеальний замовник. Чим ідеальний, <laughs> немає цілий день не заходить. Рано вирішив, так, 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 все. Робіть, ви знаєте, як треба, і все. І за того, начебто ми багато часу тратимо, а все одно роботи зробили дуже багато. Навіть якщо робота не проста, бо тут не просто це було зробити. Ну, подачу там вона не складно. І то треба було прийняти якесь рішення.
Трошки воно теж не йшло куди нам треба. Тобто господар не заговарює, красота. І раз, два, поки ми домовлялися про цю котельню, правда, він дуже довго, дуже довго чекав, дуже довго чекав. Ну, там багато що відбулося за той час. Але він теж по телефону, я не знаю, скільки там, лічені хвилини з ним проговорив. Який об'єм, яка бочка, змійовик, без змійовика, яка ширина дверей, висота котельні, трьохходовий на воду брати, не брати, там один-два насоси, все. Отаке основне проговорили. Кімнатний програматор брати, не брати. Не питай, чи може за кімнату не запитувався. Ми якби зараз вже всім ставимо, потім люди все одно додають. І все. І все. А є такі люди, що стільки проговорив, стільки проговорив, що більше, ніж часу, ніж робити ту котельню. Просто не знаю, там годинами, годинами, якщо все зложити в одне, там днями проговорив. А то бачите, як гарненько робити. Ну, потім зробиться, покажемо. Бачок на 200 літрів. Єдиний момент, ми беремо всю фурнітуру під 1 дюйм, а тут дюйм з четвертю різьба. Ого, болти 8, 8,8. Підсилені болти тут. Щоб не зорвало. <laughs> Метал, мабуть, там тоненький. Хоча він тяжкий, цей бачок. Тяжкий бачок. А болти вліпили. Десяточка ще й. Де там нічого не пише на ньому, хто його зробив. Water System. Water System 200 літрів. Бочка 1700 літрів. Бачок італієць. Десь там вона має писати. Італієць. Вже Влада дійшла робота до електрики. Котел якийсь такий цікавий. Цікавий котел. Хороший чи поганий, я не можу сказати, бо я в цьому, м'яко кажучи, не дуже. Але раз насос стоїть Grundfos, це вже говорить про якість. Говорить про якість. О, який теплообмінничок на гарячу воду, вистачає його. Значить що, Влад вийняв перемичечку, під'єднувати кімнатну програму, ну, не кімнатну програму, просто кімнатну програматора, буде перехід від газового і твердопаливного автоматично зробити. Ну і одночасно буде кімнатний програматор. Трошки нестандартно тут воно, ці контакти і нестандартний виходу бачимо Зазвичай зліва йде подача на будиночок, а тут бачимо зліва дві трубки — це гаряче водопостачання, справа дві трубки на опалення, крім того, справа подача, ну, нестандартно, бачимо, звороточка тут. Хтось фільтра не знав, як паяти, паяв вверх ногами. Ні, да, вверх ногами. Вниз головою. Ну, теж не наші проблеми. Не наші проблеми. Але досить нестандартне підключення котла. Зараз Влад підпає, я там не бачу цифр по схемі. Начебто 41, 42. Я так розумію, що то воно раз, раз петля, значить, під'єднається. У нас був один раз такий китайський котел, що ми не змогли під'єднати, то, ну, нема входу під кімнатний програматор. Чи ми не знайшли, чи його немає. Бачок такий. Гарний котел. Не бачу, вже тут по опаленню вже зроблено, тільки металом з'єднати там. І електрика. Ну, у мене тут ще роботи багато. А працюємо ми в таких умовах. Криша у нас є над головою. Криша є, хоча на вулиці бачимо, такий сніжок трошки виперхає. Температура там, можливо, -1, ну, недалеко від нуля, але вітру немає, нічого нам на голову не падає собі. Столичка ми свою нам вдалося вмістити. Хоча везли два котли в бусові, а столичок ще війшов. Нам з ним дуже зручно, хоча він тимчасовий, робився взагалі не для тої роботи. Ми хотіли зробити якогось розбірного, немає, <laughs> нас руки не доходять. Плюс ще отакий стіл, ми весь інструмент розложили, собі крутити, пакувати, все, бачимо, у нас тут досить зручно. Досить зручно і ходити раз, і котельня, і котельня рядом. Не треба ні по драбині, ні по чому. Це також полегшує нам роботу, суттєво полегшує. Не так, як десь дощ на голову і нема де поставити. О, ну так, трошки холодно, але вітру нема, тихенько ворушишся і нормально. Особливо навіть не вдягався, працюю без куртки. Тим більше, що велика частина в котельні, десь там погрій, разом там тепленько, погрівся трошки, десь трошки вийшов, зварив, там через різьбу нарізав і знов пішов. Якось так. Ну що вам сказати? Працювали ми як могли. Вже нічого не прибирали, вже ніг, <laughs> ноги не піднімаються переступати. Зробив я мале коло, тільки цей байпасик з'єднати. Тут вже бачимо американочка одним дюймом. Одним дюймом. Все тут вже американочка позатягнуте, по сороковочці все готове. Тут по сороковочці все готове.
По 40-ості готові. Отут 25 зробити і тут Влад трошки, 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 трошки не з'єднав ці дві труби, і все, і тут теж буде все готове. Ну і вода, бачимо. А, не бачимо, вже кран закрили. Шипить розповітряч, ну, може, чуємо. Вже півбочки точно є води, а може більше. Може, більше півбочки налили води, ну що котлові нема. Майже цілий вечір потихеньку ми підпітували, щоб було менше роботи. Проводочка тут, термостати на котлові є. І тут проводочка, все-все-все, кімнатний програматор, автоматичний перехід між газовим і твердопаливним. Все-все-все. Ну, провод, який був, такого поставили, не було вже проводу. Цей термостат. Все-все-все вже поробив Влад. Всі шнурі, всі провода. Тільки цей насос під'єднати котловий. Термоголовочки поставити, термометри поставити і палити. Ну, оце доробити трошки. І ми йдемо трошки відпочинемо. Може, починають підсідати батареєчки. Бачимо, ці батареєчки треба заряджати, нас теж підсідають. Я думаю, що там особливо показувати не буде, що трошки покажемо, як завтра доробимо. І буде запуск, це вже буде окрема серія. Нам до побачення. Точніше, нам <laughs> на добраніч, а всім до побачення.